Місіонерські листи святителя Николая Сербського. Лист 11. Селянинові Здравку Т. На запитання про значення слів Христових «Вогонь прийшов я звести на землю». Ми часто говоримо про вогонь заздрості, вогонь ненависті, вогонь похоті і про вогонь усякої жорстокої пристрасті. Звичайно, зовсім не цей вогонь приніс на землю Цар любові і істини, Господь наш Ісус Христос. Звичайно, не цей. Все це нечисті язики пекельного вогню, який захльостує землю. Христос приніс святий вогонь. Він сам сіяв і світився у вічності. Це вогонь істини і любові, вогонь чистий, божественний, вогонь відвічного вогнища Святої Трійці, вогонь істини, з якого розливається теплота любові. Це вогонь, яким горіло слово пророка Ієремії, і який нестримно вабив його на проповідь Божої істини. Це вогонь, що зійшов на апостолів у вигляді вогнених язиків, освітивши і осяявши простих рибарів, зробивши їх найбільшими мудрецями. Це вогонь, яким світилося обличчя архідиякона Стефана, роблячи його подібним до ангела Божого. Це духовний вогонь істини і любові, яким апостоли і їхні спадкоємці перетворили світ, оживили труп безбожного людства, обмили, освятили і просвітили його. Все добре у світі від цього вогню небесного, зведеного Господом на землю. Це небесний вогонь, який очищає душу так само, як земний вогонь очищає золото. Світло цього вогню показує нам шлях, відкриває нам, звідки й куди ми йдемо. У цьому світлі ми пізнаємо нашого Небесного Отця і свою вічну батьківщину. Від цього вогню розпалюється наше серце невимовною любов'ю до Господа нашого Ісуса Христа, як це трапилося із двома апостолами на шляху в Емаус. Про що свідчили вони? Чи не горіло наше серце, коли Він промовляв до нас?
Цей вогонь подвигнув Христа зійти з небес на землю і спонукав нас підійматися до небес. Усі ми хрещені цим святим вогнем. По слову святого пророка і хрестителя Іоанна, я хрещу вас водою, Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. Цей вогонь будить у людському серці невимовну ревність до всякого добра. Він радує праведника і опалює грішника. І для нас болісний він, поки не очистимося ми від усякої неправди і нечистоти. Бо сказано: Бог є вогонь, що поїдає грішників. Мир тобі і радість від Господа. Лист 12. Жінці на питання про мстивість померлих. Ти пишеш, що тебе непокоїть страшні сни. Варто тобі заплющити очі, являються тобі три отроки, висміюють тебе, погрожують і залякують. Пишеш, що в пошуках лікування ти обійшла всіх відомих лікарів і знаючих людей. Говорили тобі: нічого, це дрібниця. Ти відповідала: якщо це для вас дрібниця, звільніть мене від цих видінь. Хіба дрібниця може не давати сну і спокою ось уже шостий місяць? Вони тобі відповідають: змініть клімат, частіше бувайте в товаристві, стежте за харчуванням. Це звичайна іпохондрія. Відомі мені, сестро, такі розумники, вивчили кілька тріскучих слів: іпохондрія, телепатія, самонавіювання і піднімають ними духовну реальність, все пояснюючи розпорядком дня, прописують клімат, веселощі, мінеральні води, м'ясо і вино. А я тобі ось що скажу. Троє отроків, які являються тобі, це троє дітей твоїх убитих тобою в утробі, перш ніж сонце торкнулося облич їх ніжними своїми променями, і тепер вони прийшли відплатити тобі. Відплата померлих страшна і грізна. Ти начитана жінка, і я буду говорити з тобою літературними образами. Згадай леді Макбет або англійського короля, убитого духом, ним же вбитої людини. Звичайно, ти читала і про короля Владислава, убивцю короля Володимира. Був він убитий духом Володимира.
Але, можливо, ти не читала про візантійського імператора Константа? Мав він брата Феодосія. Констант не любив брата, бачачи в ньому суперника, і примусив його прийняти дияконський сан. Але страх не залишав його. Тоді Констант зважився на злочин. Він влаштував змову проти брата, і Феодосій був мученицьки вбитий. З полегшенням зітхнув Констант, думаючи, що нарешті позбувся суперника. Не припускав через своє невігластво імператор, що мертві сильніші за живих, що, вбиваючи невинного, не став він переможцем, а лише склав зброю до ніг жертви своєї. Уночі вбитий диякон Феодосій з'явився своєму братові імператорові і, простягаючи йому чашу з паруючою кров'ю, грізно вигукнув: «Пий, брате!» Імператор з жахом підхопився, скликав придворних, але ніхто не міг йому нічого сказати. Наступної ночі видіння повторилося. Диякон із чашею паруючої крові і з грізним вигуком «Пий, брате!» Констант підняв на ноги весь Царгород, але піддані здивовано видивлялися на нього, як видивляються на тебе розумники, які посилають тебе на води і рекомендують краще харчування. Знову і знову являвся імператорові Константу брат із чашею крові в руках, поки одного разу вранці сильний і здоровий правитель не був знайдений мертвий у своїй постелі. Чи читаєш ти Святе Письмо? Воно пояснює, як і за що мертві мстять живим. Ще раз прочитай про Каїна, який після вбивства брата ніде і ніколи не міг знайти спокою. Прочитай про те, як дух ображеного Самуїла відплатив Саулу. Прочитай, як довго і жорстоко страждав нещасний Давид через вбивство Урії. Відомі тисячі і тисячі таких випадків від Каїна і до самої тебе. Прочитай про них, і ти зрозумієш, що мучить тебе і чому. Ти зрозумієш, що жертви сильніші за своїх катів і відплата їхня жахлива.
Почни з того, що зрозумій і усвідом це. Роби все, що в силах твоїх для своїх убитих дітей. Твори справи милосердя, і простить тебе Господь, у нього всі живі, і подарує спокій. Іди до церкви і запитай, що ти повинна робити. Священники знають. Хай помилує тебе Господь. Лист 13. Чиновникові, який вважає, що народ занадто багато святкує. Народ вважає, що святі їм допомагають, а ви вважаєте, що вони їм заважають. Хто може примирити ваш розум з мудрістю народу, якщо не ви самі? Якщо ви глибоко і всебічно вивчите це питання, ви вклонитеся мудрості народу. Подивіться на нього з погляду роботи. Ви вважаєте, що народ занадто мало працює. Ви хочете, щоб він працював більше. Навіщо? Ви бажаєте створити мільйонний загін безробітних? Мені відомий ваш патріотизм. Цього ви не можете бажати. Чи не краще, щоб народ працював помірковано, як раніше? Тоді легко уникнути нещасть, безробіття, першого лиха великих західних держав. Варто тільки кинутися в одну крайність, інша негайно ж покаже роги. Можливо, у сербського народу є інші недоліки, але лінощі ніколи не були вадою сербів. Лінощі народжуються від надмірного примусу до роботи. Подивіться з точки зору радості. Наш народ, трудячись, наповнюється радістю, тому й співає під час роботи. Де ще є таке? Чи чули ви подібну пісню і музику в якій-небудь країні, де існують крайнощі? У країнах з розвиненою промисловістю робота вважається прокляттям і нещастям. Тому там постійно відбуваються виступи за зменшення робочого дня. Спочатку виступали за 10-годинний робочий день, потім за 8-годинний, а тепер за 5-годинний. Скільки б порожніх днів у році набігло? Ви ж хочете на противагу цьому сучасному руху змусити нас народ працювати ще більше, ніж у колишні часи. І при цьому ви вважаєте себе сучасною людиною. А з тієї пори, як почалася ваша пропаганда проти свят, не чути більше пісні в сербських селах і поселеннях.
Подивіться з точки зору відпочинку. Ви помилково вважаєте, що народ святкує церковні свята для того, щоб більше відпочивати. Навіть якби народ сам так думав, він думав би вірно. Ви, чиновники, відпочиваєте набагато більше, ніж селяни. Порахуйте, мій любителю розрахунків, скільки свят у році святкує народ, а скільки неробочих днів на рік у вас, у чиновників. Складіть 30 днів літньої відпустки, всі суботні і недільні дні, ваші державні свята і порівняйте їх з народними святами. І ви засоромитеся і замовчите, бо побачите, що ви святкуєте набагато більше, ніж народ. Що ще надто важливо, ви проводите свої свята в неробстві і розвагах, а народ святкує не заради неробства. Відпочинок у нього на другому плані. Народ, святкуючи, прикликає на допомогу святих, робить небо союзником землі, молиться, щоб Господь благословив його працю. Тому що народ знає зі свого багаторазового перевіреного досвіду, що вся його праця, скільки не трудися, даремна, якщо милостивий Господь не зросить землю, не зігріє її сонячними променями, не збереже від посух, бурь та інших нещасть. Тому прошу вас, не спотворюйте душу народу. Замовкніть і учіться в народу, так само, як народ учиться від Бога і на тисячолітньому своєму досвіді. Мир вам і вітання. Лист 14. Прочанину Іоанну на питання про те, що головне для спасіння. І я хочу тебе про щось запитати, мій дорогий супутнику, і те, що відповіси мені, собі відповіси. Що, по-твоєму, найважливіше для немовляти? Їжа, тепло, чистота чи турбота? Ти можеш сказати, що всі ці умови необхідні для нормального розвитку дитини. Душа, яка пробудилася і покаялася, подібна до новонародженої дитини. Згадай, що говорив Спаситель Никодиму про нове народження людини. Новонародженій душі необхідно живитися Словом Христовим і очищатися молитвою і постом, і зігріватися любов'ю до Творця свого, і пильно охороняти себе від всіх злих стріл, які породжують думки і погибель.
Чи не заповів нам Спаситель через апостолів своїх: якщо любите мене, дотримуйтеся моїх заповідей? Не сказав дотримуйтеся заповіді, але дотримуйтеся заповідей, тобто всіх. А дотримування заповідей Христових полягає насамперед у праці над нашою власною душею, у багатьох трудах. Ти відомий садівник, скільки трудишся ти над одним тільки деревом, і жодного не залишаєш. Як же нам залишити хоча б один труд про душу свою, єдиний маєток наш, котрий не поглине ненаситна смерть? Ось ти вважаєш, що для спасіння твоєї душі необхідно було б паломництво в Єрусалим. Такої заповіді нема в Господа, але ти через любов до Нього і заради спасіння душі взяв на себе цей труд. Як же можна нам зневажати хоча б одну із заповідей Його, які Він залишив, як менш важливу? Мир тобі і радість від Господа. Лист 15. Одному сербові патріотові, який стверджує, що важливіше бути чесним сербом, а віра – справа другорядна. І я кажу, досить бути добрим сербом, дотримуючись прикладу кращих і славніших сербів, які стоять серед видатних людей усього світу останнього тисячоліття. Однак не зважуюсь сказати, як ти, що віра – справа другорядна, тому що всі серби визнали б мене брехуном. Ти добрий серб, якщо маєш милостиву душу короля Володимира, твердість Немані, христолюбство святого Сави, ревність царя Милутіна, покірність Стефана Дечанського, смиренність царя Уроша, жертовність князя Лазаря, мужність бана Страхіні, правдолюбство Марка Кралевича, серце матері братів Юговичів, вірність і доброту княгині Мілиці, співчуття дівиці Косовської, терпіння раба полоненого, прозорливість сліпих гуслярів, Мудрість сербських ченців і священників, соромливість простих дівчат, натхненність народних співатків, талановитість народних ремісників, витонченість і терпіння ткаль і мереживниць, точність народних оповідачів казок, помірність і стриманість сербських селян, сяйво і світло хрещених слав сербських. Але хіба все це не від віри? Воістину, основа і корінь усьому, що мною перераховане, віра Христова. Якщо нема в тобі жодної із чеснот твоїх славних предків, а ти сербом називаєшся, подібний ти до порожньої вітрини з вивіскою відомої фірми. А цього, думаю, не бажаємо ні ти собі, ні я тобі. Сказати комусь «будь добрим сербом», а віра – справа другорядна. Це те ж саме, що сказати вівці «головне – будь відгодованою, а пасовисько – справа другорядна». Ніхто не зможе бути добрим сербом, якщо насамперед не буде доброю людиною. У світі не було б іншої сили, яка могла б зробити людину досконалою, крім віри Христової. Тому не бажай бути сербом без духовного змісту. Хай не буде тобі людина без розуму наставником, ні серб без віри співробітником. Цього тобі бажаю і тебе вітаю.